Сільський двір. Вранці Петро помітив, що його сусідка Ганна пересунула тин прямо на його город.
Та що це за неподобство, Ганно? Ти ж мій тин пересунула.
Та не пересунула я, ну, підправила трохи, бо твоя корова постійно мою капусту обгризає.
Ганно, май совість. Твої кури в моїй грядці безсоромно купаються, як у лазні.
Еге, то тепер я ще й курей винна? А щоб твої кури яйця квадратні несли.
А щоб у тебе жито не родило?
От і видно, що ти чоловік без культури. Я тобі по-хорошому, а ти прокльонами сиплеш.
Та я ж культурно лаюся, як на весіллі в тебе співали, пам'ятаєш? Бодай тебе жаби цицьками задавили. І весь куток сміявся.
<laughs> Еге ж, весело було. Ну, гаразд, Петре, ходімо, я тобі чарочку наллю, аби межу помирили.
Тільки після чарочки назад тин поставимо, як було.
Добре, аби корова твоя більше не лазила, бо тоді я не словами, сапою говоритиму. Друзі, тепер ви знаєте, як правильно і влучно облаяти сусіда, якщо він порушив ваш приватний простір. Але краще, однак, вирішувати все миром і з усмішкою.